Дзвоню на Алмазним знайомим, там теж світло є. На Леваді в мене дочка живе, теж світло є. А на садах постійно виключають.
Полтавка Галина Костянтинівна мешкає у спальному мікрорайоні Сади. У її будинку, каже, по кілька разів на добу вимикають електрику.
Представте собі, ліфт не працює, холодильники, вони просто зіпсуються, якщо будуть так працювати. І ви самі розумієте, як без електроенергії.
Через російські обстріли в Україні понад 2 тижні діють обмеження на користування електроенергією. Погодинних графіків відключень на Полтавщині за цей час не склали і сформувати не зможуть. Це тому, що вимкнення електропостачання не планове, а відбувається в аварійному режимі. Його регулюють із Національної енергетичної компанії «Укренерго», якій підпорядкований «Полтаваобленерго», розповіла Суспільному фахівчиня прес-секретаріату Леся Повод.
Наводиться перелік ліній електропередач із зазначеною по кожній лінії потужністю, що повинна бути вимкнена у разі надходження відповідної команди диспетчера регіонального диспетчерського центру Північного регіону НЕК «Укренерго».
За словами Лесі Повод, відключення мають здійснити за 15 хвилин, тому місцевих жителів не встигають попереджувати. Водночас зникати електроенергія може не в усіх будинках мікрорайону. Це тому, що деякі споруди на одній лінії електропостачання, наприклад, із об'єктами критичної інфраструктури.
Графіки складаються з урахуванням схем електропостачання, суспільного значення та технологічних особливостей споживачів, які відключаються, резервування особливо відповідальних споживачів, за можливості не вимикаються підприємства критичної інфраструктури та соціально значимі об'єкти. Команда на ведення графіків дається у розрізі обсягу навантаження, яке потрібно зняти, а не у розрізі споживачів, яких треба відключити.
Вибрали чотири будинка як балансуюче навантаження: Баленка 1А, Кучеренка 6, Кучеренка 10 і Кучеренка 12. І цими будинками регулюється весь район. Тобто у нас по три речі на день відключається електроенергія, а як обіцяли, будуть по графікам. Одних, потім других, потім третіх. Натомість у нас по декілька разів на день відключають.
Не працюють без світла й деякі магазини та заклади харчування.
Наприклад, в суботу ось я працювала, то у нас взагалі ми працювали 2 години за весь день. У нас і печі, і морозильні камери. Ми чергуємо тут. Ну, з розумінням ставимося до цього всього, тому що такі обставини склалися у нас. Ну, чекаємо, поки дадуть світло, і запускаємося заново в роботу.
У черзі біля відділення пошти полтавка Єлизавета Островерха. Поки є електроенергія, жінка хоче відправити посилку.
Приходили, розверталися і уходили, тому що не завжди можна з дитиною вистояти в черзі або просто стояти. Ти не знаєш, скільки буде времени. Якщо ти знаєш, що буде 20 хвилин підождати, то нормально. А якщо можна 20, 30, час, два, то якось я б вже щось вдома зробила б.
Не даремно це аварійні відключення, тобто що не може бути ніякого жодного графіку.
Просто, звісно, це якісь незручності для нашої сім'ї, але тобто це все можна пережити, оскільки ми вдома, в теплі, придбали лампу таку, тобто ми її заряджаємо, а потім нормально нам її вистачає, або я навіть на телефоні просто ліхтарик вмикаю. Дитині, якщо ввечері, то він одразу проситься спати, то, в принципі, теж є свої якісь плюси від цього.
Нагадаю, із 10 жовтня внаслідок ударів, які завдали російські війська, було зруйновано 30% українських електростанцій, повідомляв президент Володимир Зеленський. Це спричинило масові відключення світла. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.